Гора Мерапі, Індонезія. Цей активний вулкан розташований на острові Ява і є одним із найнебезпечніших у світі. Виверження Мерапі трапляються регулярно, загрожуючи життю тисяч людей, що живуть у його околицях. Попри постійні ризики, місцеві жителі залишаються жити на схилах вулкана через родючі ґрунти, що утворюються завдяки вулканічній діяльності. Влада Індонезії регулярно проводить евакуації населення у разі виверження, але небезпека залишається постійною. Виверження Мерапі часто супроводжується потоками лави, пірокластичними потоками та попелом, що робить цей вулкан особливо небезпечним для життя. Незважаючи на це, гора Мерапі також є популярним туристичним об'єктом, який приваблює альпіністів і любителів пригод з усього світу. Ця долина, розташована між гірськими хребтами Лівану, відома своїми частими землетрусами і політичною нестабільністю. Крім того, вона є зоною підвищеної сейсмічної активності, що робить її небезпечною для життя. Жителі цієї долини часто стикаються з ризиками природних катастроф та збройних конфліктів. Внаслідок регулярних землетрусів будівлі часто зазнають пошкоджень, а відновлення інфраструктури потребує значних зусиль і ресурсів. Політична нестабільність регіону також ускладнює життя місцевого населення, створюючи додаткові виклики для виживання та розвитку. Проте, незважаючи на всі труднощі, жителі продовжують боротися за своє майбутнє, сповнені надії та віри у зміни. Вони об'єднуються, щоб відновити свої домівки та покращити умови життя для наступних поколінь. Ця культура і спільнота надають їм сил продовжувати, незважаючи на всі виклики. Молодь бере активну участь у відновленні та плануванні нового життя, прагнучи зміни на краще. Ці ранкові години символізують нові можливості, які чекають на жителів, що прагнуть нормалізації життя. Чорнобильська зона. Відчуження. Україна. Після аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році радіоактивне забруднення поширилося на великі території навколо станції. Зона відчуження є небезпечною для проживання через високий рівень радіації. Відновлення екосистеми займе багато століть. Незважаючи на це, деякі люди, відомі як самосели, повернулися жити в цю зону, ризикуючи своїм здоров'ям. Влада здійснює постійний моніторинг радіаційного фону та проводить роботи з дезактивації території. Чорнобильська зона відчуження стала символом техногенної катастрофи і привертає увагу туристів та дослідників з усього світу. Тут проводяться численні наукові дослідження з метою вивчення впливу радіації на навколишнє середовище та здоров'я людей. Айсфьорд, Гренландія. Це фьорд у Західній Гренландії, відомий своїми величезними льодовиками та айсбергами, де постійне танення льоду створює небезпеку для кораблів і прибережних поселень. Незважаючи на небезпеки, деякі люди живуть у цьому регіоні, займаючись риболовлею та полюванням, пристосовуючись до умов навколишнього середовища.
Кліматичні зміни прискорюють танення льодовиків, що призводить до підвищення рівня моря і збільшує ризики повеней, які зачіпають місцевих жителів. Жителі Айсфьорда змушені пристосовуватися до швидких змін навколишнього середовища, що вимагає від них великих зусиль і винахідливості. Проте цей регіон також є важливим об'єктом наукових досліджень, які допомагають вивчати вплив зміни клімату на льодовики та глобальні екосистеми. Цей фьорд не лише місце для виживання, але й джерело культурної спадщини, що об'єднує людей у спільній боротьбі за збереження довкілля. Каякери досліджують крижану красу, насолоджуючись приголомшливими видами і споглядаючи за морським життям, яке існує в цьому унікальному середовищі. Острови Піткерн, Тихий океан. Хоча цей архіпелаг не настільки небезпечний з точки зору природних умов, його віддаленість та ізольованість роблять життя тут великим викликом. Відсутність медичних послуг, регулярного транспорту та обмежені ресурси ускладнюють виживання на островах. Місцеві жителі живуть у суворих умовах і залежать від поставок ззовні, які можуть бути нерегулярними. Життя на Піткерн вимагає значних зусиль і адаптації до віддалених умов. Віддаленість цих островів ускладнює екстрену допомогу, а природні ресурси є обмеженими, що вимагає постійного контролю і ефективного управління. Населення має розвинені навички самозабезпечення, включаючи вирощування власних продуктів та ремонт техніки власними силами. Це створює унікальний спосіб життя, який поєднує в собі самостійність та спільну підтримку між мешканцями. Фукушима, Японія. Після аварії на ядерній електростанції Фукушима-1 у 2011 році радіаційний фон у цьому регіоні значно зріс. Хоча деякі райони були очищені, частина території залишається небезпечною для проживання через високий рівень радіації. Відновлення цього регіону може зайняти десятиліття, а то й століття. Люди, що повертаються в ці райони, стикаються з безліччю труднощів, включаючи постійний медичний моніторинг і обмеження на використання земель. Довгостроковий вплив радіації на здоров'я людей ще до кінця не вивчений, що додає невизначеності. Населення стикається з психологічними проблемами, пов'язаними зі страхом перед радіацією та втратою домівок. Державні програми допомоги спрямовані на підтримку постраждалих та відновлення інфраструктури, але процес цей складний і тривалий. Данакільська западина, Ефіопія. Цей регіон відомий своїми екстремальними умовами, включаючи високі температури, солончаки та активні вулкани.
Тут знаходиться одне з найгарячіших місць на землі, де температура регулярно перевищує 50 градусів за Цельсієм. Життя тут – це випробування на витривалість, адже навіть вода може бути токсичною через високу концентрацію солей. Клімат в цій області є одним із найбільш ворожих до життя людей і тварин на планеті. Місцеві жителі, що наважуються жити тут, залежать від витривалих тварин і ресурсів, які вони можуть зібрати з навколишнього середовища. Виживання тут вимагає спеціальних знань і навичок, а також постійної готовності до несподіваних змін умов. Захоплюючі, але небезпечні пейзажі Данакільської западини приваблюють дослідників і екстремальних туристів, які шукають нових вражень. Афарська депресія. Ефіопія. Афарська депресія – це одне з найгарячіших і найнижчих місць на землі, розташоване на північному сході Ефіопії. Температура тут може досягати більше 50 градусів за Цельсієм, а вулканічна активність постійно загрожує виверженнями. Цей регіон відомий своїми солончаками, активними вулканами і киплячими гейзерами, які створюють непридатні для життя умови. Місцеві жителі, здебільшого афари, намагаються виживати у цьому ворожому середовищі, використовуючи витривалих верблюдів і добуваючи сіль з солончаків. Крім того, в Афарській депресії часто відбуваються землетруси через розходження тектонічних плит, що додає небезпечності цьому регіону. Незважаючи на це, цей район приваблює дослідників і туристів, які захоплюються його незвичайними і вражаючими ландшафтами. Долина смерті США. Це місце в Каліфорнії славиться своїми надзвичайно високими температурами. У 1913 році тут зафіксували одну з найвищих температур на Землі – 56,7 градуса за Цельсієм. Влітку температура може підніматися настільки високо, що навіть тінь не дає захисту від спеки. Різкі перепади температур додають небезпечності, а випробування виживанням тут зачіпають як людей, так і машини. Волога в повітрі практично відсутня, що робить цю пустелю однією з найбільш суворих місць на планеті. Крім того, у долині смерті практично немає водних джерел, і відвідувачі можуть швидко зневоднитися. Важка дорога і відсутність населення на багатьох ділянках додають екстремальності. Єдині форпости цивілізації – це невеликі туристичні центри, де відвідувачі можуть знайти воду та укриття від нестерпної спеки. Озеро Ніос, Камерун. Це вулканічне озеро, відоме тим, що у 1986 році викинуло величезну кількість вуглекислого газу, спричинивши загибель близько 1700 людей у навколишніх селах. Такий викид може повторитися будь-коли, роблячи цей регіон надзвичайно небезпечним для життя. Трагедія залишила глибокий слід у пам'яті місцевих жителів, які постійно пам'ятають про цю небезпеку. Науковці активно моніторять озеро, аби запобігти майбутнім катастрофам.
Вода в озері відзначається високим вмістом газів, що робить його особливо небезпечним. Місцеві мешканці живуть під постійною загрозою нового викиду і змушені ретельно слідкувати за будь-якими змінами у воді. Влада також активно працює над удосконаленням систем раннього попередження, що дозволяє знизити ризики для населення.